Один плюс один повертається в ефір. Наталія Островська, я Євген Плінський.
Далі говоримо про жіночу військову форму.
Євгенія Велика, керівниця виробничої частини соціальної ініціативи Arm Women Now, та Ольга Бігар, відома росіянам як відьма, офіцерка двісті сорок першої бригади. Дякуємо, що прийшли.
Ми дуже хочемо подякувати Міністерству оборони за те, що вони почули нас, дослухались до нашої ініціативи Arm Women Now. Сподіваємося, що найближчим часом завершиться впровадження жіночого однострою. Щодо спідньої білизни, вже зараз розробляється нормативно-правова база. Тобто це вже майже, ну, от завершувальний етап, і жінкам в Збройних силах України скоро будуть такі видавати жіночу білизну.
I got zero friends.